Друзі, всім привіт! Я так спонтанно вирішила записати сьогоднішній невеличкий влог, точніше, спонтанно вирішила записати вступ, оскільки хотіла все озвучувати за кадровим текстом, але сьогодні в мене з'явилося таке натхнення, і я стою, угадайте де? <laughs> Біля дерева сакур. І дивіться, що відбувається. Сакура вже почала розцвітати. Дивіться, яка вона просто неймовірно гарна. Ось так. А це означає, що вся Україна і дуже багато туристів приїдуть в Ужгород на ці знамениті сакури. На цвітіння сакур це дійсно дуже-дуже гарно. Вони розкидані по всьому місту, тобто немає якоїсь одної локації. Їх багато. Я зараз на набережній, це Київська набережна, це лівий берег. І тут ось такі дерева, декілька дерев через дорогу так само. У нас, до речі, минулого року он там через дорогу була фотосесія сімейна з сакурами. <laughs> Було дуже важко <laughs> з малими дітьми, але потім фото вийшли дуже гарними. І я хотіла сказати вам, що в Ужгороді, крім сакур, які дуже недовго насправді цвітуть, є також багато місць, які варто подивитися не тільки в період цвітіння сакур, а взагалі цілий рік. І я хотіла присвятити це відео тому, що ще подивитися в Ужгороді, куди сходити, де смачно поїсти, не тільки смачно, вишукано і дорого, а смачно, по-домашньому, швидко і дуже дешево. І дати вам якісь такі поради від людини, яка вже майже 2 роки живе в Ужгороді. Так, я зрозумію, що я не місцева, але все ж таки щось мені вже вдалося побачити. Тому, якщо вам цікаві такі поради, якщо вам цікаво, куди піти, що ще подивитися, де пообідати, повечеряти, то обов'язково залишайтеся на моєму каналі. Вон, до речі, ще одна сакура.
Дуже-дуже гарна така рожева пляма. Залишайтеся до кінця, поїхали! Ну що ж, друзі, тут я могла вам розповідати, що варто пройтися набережною на березі річки Уж або пройтися по пішохідному мосту до історичної частини міста під назвою Корзо. Але це все дуже очевидно, і такі поради ви знайдете в будь-якому путівнику і на будь-якому сайті в інтернеті. Ось, наприклад, центральна площа, вам покажу дуже швидко. Це новий торгівельний центр «Корона», який нещодавно відкрився. Тут є магазин також «Брокард». Ось він, пішохідний міст, а також дитячий ляльковий театр під назвою «Бавка». Він нам дуже подобається. Також на центральній площі, це театральна площа, є декілька сувенірних магазинчиків з типовими закарпатськими товарами. Тут можна придбати подарунок на будь-який смак, на будь-який гаманець. Ну, а ми з вами йдемо далі. Ми піднімаємося в бік Ужгородського замку. Але підемо ми не в сам замок, до речі, тому що це теж дуже очевидно і це така порада на поверхні. Ми підемо з вами трішки далі, на декілька метрів далі. Коли ви виходите з замку, вам треба повернути ліворуч, пройти повз сувенірні магазинчики, де, до речі, також можна придбати дуже цікаві карпатські, закарпатські сувеніри на будь-який смак і для будь-кого. І ми опиняємося біля воріт Національного музею народної архітектури і побуту. Це таке собі Пирогово у Ужгороді. Це музей під відкритим небом. Він показує, як жили закарпатці багато років тому. Вхід 100 гривень за одну людину. Ходімо.
Тут курочки ходять домашні. Класно. Вже квіти цвітуть, проліски, підсніжники, крокуси. Клас. Теж курочка. А то їхній будиночок, курник. Тут виглядає, що вони тут справжні хазяїни. Хазяйнують тут одні. Там, напевно, хлів, сарай був, тут курник. Там вже виглядає урбаністика, виглядає місто, готель Закарпаття, он величезний зліва, православний храм. Але тут невеличка оаза такого сільського життя, народного побуту.
Ну а далі ми з вами йдемо вуличками і натрапляємо на ось таку традиційну закарпатську церкву, збудовану в такому карпатському стилі, традиційно, вона дерев'яна. І, до речі, інтер'єр там так само на 90 чи навіть 95% складається з дерева. Ця церква дуже маленька, але незважаючи на це, вона діюча. Тут щонеділі вранці проходять служби, богослужіння. І ось цей підсвічник під стелею, до речі, теж зроблений з дерева. Хоча я спочатку думала, що він повністю металевий. А далі на стінах можна побачити нетипові, дуже оригінальні і незвичайні ікони, які писав місцевий художник, закарпатський художник. Церква була збудована в 1777 році і десь приблизно в цей самий час, наприкінці 18 століття, місцевий невідомий художник і написав ці неймовірно оригінальні, неканонічні зображення життя Ісуса Христа. Вони надзвичайно цікаві, тому обов'язково подивіться. Тому, друзі, якщо ви ще не були в цьому музеї, то я вам обов'язково раджу сюди сходити, хоча це здається чимось нудним і нецікавим. Наприклад, я дуже довго не хотіла йти в цей музей і пішла тільки зараз, після 2 років життя в Ужгороді, я була приємно вражена, наскільки тут гарно, наскільки тут мальовничо. І порада для вас: візьміть обов'язково з собою книгу, якщо ви любите читати. Якщо це гарна погода, сядьте на лаві, трішки відпочиньте від цього світу, відключіться, пориньте в книгу, забудьте про свою геолокацію. Ну, друзі, якщо ви зголоднієте після відвідування музею архітектури та побуту, то раджу вам обов'язково зайти і пообідати чи повечеряти в ресторан, який називається «Угорський двір». Це ресторан, який знаходиться прямо напроти замку, трішки по діагоналі. Ви зараз його бачите в мене в відео. Це надзвичайно автентичний ресторан з автентичною угорською старовинною кухнею. Це місцеві страви, автентично закарпатські. Інтер'єр дуже красивий, 19 сторіччя. Ви відчуваєте себе як людина, яка потрапила на 100-150 років до цього, і там надзвичайно смачно, гарно, є власне пиво власного виробництва, і хоча б, щоб відчути цю атмосферу старовинної Австро-Угорщини, подивитися з вікна на замок, обов'язково сходіть в цей ресторан. Там дуже-дуже смачно і дуже атмосферно.
Не знаю, як ви, друзі, а я трішки втомилася і мені потрібно випити каву. Та і який же Ужгород і Закарпаття без справжньої кави? Закарпатці дуже люблять пити каву, як і я, не буду цього приховувати. І у виборі своєї кави я повністю покладаюся на українського виробника 25 Coffee Roasters. Це наша українська компанія, виробники натуральної свіжо обсмаженої кави. У асортименті 25 Coffee Roasters є більше 50 кавових позицій з 20 країн світу. Також є чай, кава без кофеїну, смаколики, різні кавові аксесуари і багато-багато іншого. Уся кава 25 Coffee Roasters натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжої обсмажки, завдяки чому ця кава дуже смачна і дуже корисна для нашого організму. 25 Coffee Roasters завжди безкоштовно роблять помел та безкоштовно доставляють замовлення від 350 гривень поштою по всій Україні. За промокодом Germanika ви отримуєте 15% знижку на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Тож обов'язково переходьте на сайт 25 Coffee Roasters, підбирайте свою ідеальну каву, вводьте промокод Germanika, який буде діяти ще місяць після публікації цього відео, і насолоджуйтесь неймовірно смачною, неймовірно ароматною кавою. Ну що ж, друзі, в Ужгороді ми трошки погуляли, і я пропоную вам поїхати за місто, а саме в дуже мальовничий куточок за Ужгородом. Туди їхати приблизно 20-30 хвилин на таксі або машиною. І це села Невицьке і Кам'яниця. Вони розташовані на північ від Ужгорода. Там є неймовірні краєвиди, це по-перше. По-друге, історична пам'ятка Невицький замок, який знаходиться на верхівці одного з пагорбів. Це залишки середньовічної фортеці з видами на річку Уж. Це неймовірно атмосферне місце. Звичайно, це не повноцінний замок, це його руїни. На жаль, замок не зберігся, його не реставрують, але подивитися на руїни, які збереглися до цього часу, як на мене, теж варто. Тим паче, що з цього місця відкриваються просто неймовірні краєвиди на долину, на річку Уж, на довколишні гори, довколишні села, і навіть можна побачити Словацькі гори вже, Оскільки словацький кордон знаходиться дуже-дуже близько від Невицького, від Кам'яниці. Просто подивіться на ці види. Також, якщо ви вже там будете, то обов'язково зайдіть в готель Камелот або і залишіться там на ніч, оскільки це дуже цікавий готель. Він знаходиться в 2 кілометрах від Невицького замку, біля підніжжя цього пагорбу, на якому є замок. І Камелот збудований, як ви вже здогадалися, в такому замковому теж стилі, оскільки це назва замку короля Артура, і весь декор, і весь екстер'єр, і інтер'єр нагадує саме ось такі от лицарські часи. Тут можна і залишитися, і просто зайти у спа-зону, яка є дуже улюбленою, відвідуваною ужгородцями і всіма людьми, які живуть поряд. Мені її рекомендували. Туди можна зайти просто як відвідувач спа-центру. Ціна цього питання 400 гривень до 17 години вечора, оскільки це доступ тільки до басейну і, можливо, до лежаків. І після 17 години, коли вмикають сауни, то вхід 800 гривень з людини. Я вам зараз покажу, як виглядає спа-комплекс готелю Камелот.
Тут такий душ, відро-водопад з холодною водичкою. Римська парна. Ось так. Тут аромагрот. Температура невисока. Хамам. Баня. Тут у нас соляна печера. Ось така. Тут іде басейн невеличкий, мабуть, з прісною водою. Сходи нагору. Тут у нас є артезіанська водичка, можна набирати в стаканчик. Тут ще раз душ, ще одна сауна і басейн. Тут такі лежаки, столики. І ось так виглядає басейн. Тут дуже класні лежаки. Дерев'яні. Ось такий захід сходами. Тут хтось, напевно, вже плавав.
Ось так. Виглядає. В повітрі 27, вода 28.
Також у Камелоті можна замовити масаж, просто відпочити, погуляти територією, смачно поїсти в їхньому кафе і далі помилуватися природою цього місця. Тут є також підвісний міст через річку Уж і дуже-дуже гарні краєвиди, особливо навесні, влітку. Тут надзвичайно красиво, надзвичайно зелено. Ну що ж, друзі, а ми погуляли трішки за містом і повертаємося до часом дощового, часом сонячного Ужгорода назад. І прийшов час підкріпитися. Я вам порекомендую ще 4 заклади, крім Угорського двору, де можна смачно поїсти. Перший заклад доволі новий, його тільки нещодавно відкрили і називається він «На хмарі». Знаходиться він у торгівельному центрі Панонія в центрі міста. І для того, щоб потрапити до цього закладу, треба зайти в Панонію, пройти до ліфтів і натиснути на 5-й поверх, оскільки ресторан знаходиться на терасі торгівельного центру. На виході з ліфта вас уже зустрічає адміністратор, але обов'язково забронюйте столики заздалегідь, оскільки в цьому закладі завжди повна посадка і треба бронювати собі місця наперед. Ось така чудова атмосфера, тут дійсно дуже красивий естетичний інтер'єр. Їжа дуже смачна, ми замовляли і рибу, і м'ясо, і потім ще замовили десерт, все принесли доволі швидко, все було дуже-дуже смачно, естетично, обслуговування було привітним, швидким, але особливим плюсом цього закладу є, звичайно ж, краєвид з тераси, яка відкриється, коли вже стане тепло. З тераси відкривається вигляд на весь Ужгород, на його старе місто, а також на гори, які оточують місто на Ужі. Як на мене, тут буде дуже красиво і романтично, особливо влітку, на заході сонця, неймовірне освітлення, неймовірні звуки і запахи. Якщо ви любите щось вишукане і романтичне і шукаєте собі місце для такої вечері чи обіду, то обов'язково завітайте на Хмарі. Наступним закладом, який я вам порекомендую, є ресторан-кафе Live Love Avocado, яке знаходиться напроти головного драматичного театру в Ужгороді, неподалік від набережної. Ви можете знайти цей заклад за ось таким екстравагантним декором на фасаді. Завжди він змінюється. Влітку це можуть бути кавуни, взимку ведмедики.
Дивіться, яке тут також дуже гарний інтер'єр, все дуже чисто, доглянуто. Особливим, як на мене, позитивом цього закладу є те, що його відкрили переселенці з Харкова, оскільки в Харкові на вулиці Сумська також є цей заклад Live Love Avocado. З вікна ви можете дивитися на драматичний театр. Також тут нам подали, як на мене, найкрасивіше капучино. Просто подивіться на цей витвір мистецтва з квітами. І для таких, як ми, людей, в яких є діти, тут також є дитячий куточок, дитяча кімната, де можна або залишити дітей, або просто з ними там погратися, що, як на мене, також дуже family-friendly, і хочеться туди заходити, коли знаєш, що дітям буде також чим зайнятися. У Live Love Avocado дуже смачні сніданки, як ви можете здогадатися, з авокадо, яйцями. Також вони готуються до Великодня і випікають паски, які можна замовити собі додому, наприклад. І був ось такий куточок з дегустацією. Загалом мені дуже це місце подобається і буду його вам рекомендувати як смачне місце передусім для сніданків. Також у них є неймовірно красиві десерти, є безглютенові, є пісні десерти і звичайні класичні тістечка. І наступним закладом я назву Riverside Cafe, яке знаходиться неподалік від синагоги, також в центрі міста, недалеко від музичного лялькового театру, на березі, як ви здогадалися, річки Уж, оскільки називається Riverside, тобто сторона річки. Тут дуже-дуже смачна кава і також дуже поживні і корисні сніданки. Ну, а тепер, леді та джентльмени, як кажуть німці, der Hammer, тобто щось таке дуже класне і дуже цікаве. Це їдальня, звичайна їдальня, абсолютно з нормальними, дуже бюджетними цінами, яка називається «Палітра смаків». Одна з цих їдалень знаходиться прямо біля залізничного вокзалу, треба трішки пройти проспектом Свободи, і палітра смаків буде з лівого боку. Якщо ви йдете до вокзалу, то, відповідно, вона буде у вас справа, не доходячи до самої будівлі вокзалу. Тут дуже зручно, якщо вам треба на потяг чи з потяга, можна поснідати, пообідати, повечеряти. Ціни доволі бюджетні, все дуже швидко відбувається, дуже-дуже смачно, по-домашньому і, як на мене, корисно, абсолютно домашні корисні страви. Ми також часто тут обідаємо, можемо взяти з собою.
Тут гречка з котлетою курячою, а тут біфштекс, там є ще котлетка яловича і рис з овочами. І ще в нас будуть страви з собою, і це все трішки більше 400 гривень.
Але палітра смаків є не тільки біля головного залізничного вокзалу, а також біля центру, біля Корзо. Я показую, як туди йти. Ви шукаєте магазин «Аврора» недалеко від центру. Також там є оптика, готель «Ніколь». Ви переходите дорогу і проходите трішки далі прямо, повертаєте направо і йдете прямо. І через декілька магазинів, там буде магазин Дніпро М, ви побачите прохід в арку, яка буде від вас зліва. Тут уже є вивіска «Палітра смаків» і буквально прямо по курсу буде сама ця їдальня «Палітра смаків». Також дуже зручно в центрі, дуже швидко, дуже смачно, дуже бюджетно. Ну що ж, друзі, дуже дякую, що подивилися цей влог. Я сподіваюся, я вам дала якісь невеличкі поради, які вам сподобалися, які ви, можливо, використаєте, і вони стануть для вас у нагоді. Я вам зичу приємного часу в Ужгороді, щоб вам ваша подорож сподобалася, щоб вона принесла вам тільки позитивні, радісні моменти. Також обов'язково замовляйте каву на сайті 25 Coffee Roasters і з моїм промокодом отримуйте знижку. Я надовго з вами не прощаюся і бажаю вам світлого Великодня. До наступної зустрічі! Всім па-па!